Ви знаєте, слова є слова, є дії. Я думаю, що дуже легко перевірити всі дії, тим більш ви датували 11 вересня, якщо я не помиляюсь, 2000, чи там 15 вересня 2011 року.
14 сентября, да.
Тобто фактично ситуація є наступна. Давайте проаналізуємо кожен блок по черзі. Що показує ця інформація? Що фактично президент України, діючий президент України Віктор Федорович Янукович дав згоду на пожиттєве базування Чорноморського флоту. Це правда чи ні? Да, на цей момент вже підписана Харківська угода, по якій до 42-го року, а далі цю угоду розірвати неможливо, бо інакше треба буде повернути всі кошти, які були сплачені, нібито як знижка за газ. Тобто навічно, за логікою Януковича, який підписував це разом з Медведєвим, Чорноморський флот знаходиться на території України. Друга інформація. На ключові посади в уряді будуть призначені проросійські, ну, відповідно, міністри. Хто це? Давайте проаналізуємо, чи це відповідає дійсності. Табачник, для якого ключова проблема, як написати не історію України, а так звану спільну історію України і Росії, який вносить пропозиції на уряд про скорочення викладання української мови, української літератури, взагалі заборону викладання української історії, це вже попахує взагалі найгіршими часами брежнівськими. Наступний аналіз ми робимо. Останні два призначення силовиків, які щойно, умовно, щойно поміняли російське громадянство на українське. Це міністр оборони, який до цього сидів на темі торгівля зброєю. Ви розумієте, що більших конкурентів сьогодні в світі, ніж Росія і Україна, по торгівлі зброєю не існує. Ми входимо і традиційно входили в топ-10 країн. Росія трошки вище, ми трошки нижче. І логіка цього призначення, тим більш тепер на посаді міністра оборони, який ще й курувати буде Укрспецекспорт, це просто не піддається ніякій логіці. Призначення особи, яка так само поміняла громадянство російське на українське, на голову СБУ. І ми вже бачимо наслідки цього призначення, які чітко реагують в рамках загальної стратегії. Можна далі продовжувати цей список стосовно цих призначень. Тому в цій частині, я думаю, що всі ті, хто довіряє цій інформації, він може це дуже легко перевірити. Тепер подальші припущення. Хто кого підтримував, яким чином це відбувалося, чому це змінювалось. На мій погляд, фактично, якщо ця інформація в тій формі, як вона доведена, а ви знаєте, що російські сайти так само почали далі аналізувати, а звідки ж ці витоки пішли з московського середовища. І там виплило цікаве прізвище генерального прокурора Росії Пана Чайки, якого вже...
Но это в другом совершенно эпизоде.
Ні, це по епізодах, які проходять буквально поруч, якого вже називають ледь не агентом ЦРУ, який викриває найсекретнішу російську інформацію.
Но я там читал про тамбовскую группировку.
Далі, я завершу ще думку.
Но тамбовская группировка — это немножко другая история.
Ви взяли один епізод WikiLeaks, який стосується цієї напівдержавної, напіваналітичної структури. Але ж є ще цілий ряд епізодів, які стосувалися України в цих доповідних записках WikiLeaks, які стосувалися доповідей дипломатів українських, які відсилали свої доповіді безпосередньо в Держдеп. Там ще цікавіша інформація. В одній із них повідомляється, що, виявляється, пан Фірташ прийшов в бізнес завдяки Могилєвичу. Він цього не скривав на особистій зустрічі з одним високопоставленим американським дипломатом. В іншій в інформації, хто прийшов до влади після 2010 року в Україні. Це хлопці, які були відкритими бандитами. В третій інформації, що виявляється, нинішній тепер вже глава РНБО, пан Клюєв, який до цього був першим віце-прем'єром, кришував всі потоки ввезення на територію так званих вільних економічних зон на Донеччині, курятини і інших підакцизних товарів, якими він ділився з паном Януковичем. Тобто я можу назвати ще десятки повідомлень WikiLeaks, які так чи інакше стосуються України.
Это так есть, но...
Ми чомусь взяли лише одне повідомлення, але до чого я веду?
Потому что это неделя.
Всі повідомлення дуже легко перевіряються фактами.
Но а то, что...
Тобто, якщо це правда, те, про що повідомила аналітична структура, ми фактично маємо справу з державною зрадою, де діючий президент держави на догоду безпосередньо президенту і прем'єру сусідньої країни призначає на ключові посади, де є відповідальність за безпеку держави, за наш економічний потенціал, безпосередньо за торгівлю зброєю, де ми займаємо одне з чільних місць, фактично пішов на догоду для того, щоб догодити Російській Федерації.
А скажите, пожалуйста,
Більше того, руйнуючи в тому числі ідеологічний простір України, де ключове виявляється питання в освіті у нас, чи треба, чи не треба викладати рідну мову в школах, і чи треба, чи не треба викладати рідну історію України в школах.
тут вас поддерживают абсолютно.
Тому я думаю, що це очевидно.
Но я могу вам сказать, если вы так тщательно анализируете факты именно этого письма, появившегося на этой неделе, поэтому обсуждаем, на этой неделе, то я не знаю, это факт или не факт, Юлия Тимошенко не потому, что она пророссийская, а потому, что ее легче всего было купить из ведущих политиков. Что это значит?
Ну, знову таки, Савік, ну давайте проаналізуємо. Це ж от чомусь, коли це стосується Януковича, називаються конкретні факти.
Но Янукович вышел из-под контроля, я так понимаю, Путина и Медведева.
Якщо це стосується Тимошенко, якісь домисли і припуски, які можуть бути. Тільки по факту, я ще раз нагадую, це інформація вересня місяця, Коли Тимошенко вже в незаконний спосіб знаходиться під судом і кинута вже з 5 серпня, це вона вже фактично більше місяця, кинута без остаточного рішення суду в СІЗО і там знаходиться з усіма далі подіями. В цей момент іде процес над Луценко, в цей момент іде процес над Іващенко і багатьма іншими. Тобто на сьогоднішній день знову-таки дуже легко аналізувати факти. І ми бачимо ці факти, очевидні на поверхні, що на сьогоднішній день Янукович не просто вийшов з-під чиєгось контролю, а він розуміє, що єдиний шанс у нього далі залишатися при владі – це використовувати силу. Використовувати її перше проти опозиції, що він успішно і почав робити, і все, що відбувалося, до речі, я вважаю, одна з ключових так само подій – це подія навколо Луценка, якого засудив суддя, ви вдумайтесь в це, який був безпосередньо спецпідрозділом МВС розкритий як в підозрі в хабарництві, цей суддя Вовк.
Мы еще затронем это, затронем.
Матеріали це були передані прокуратурі. Прокуратура звернулася з розслідуванням цієї справи. Ця справа терміново закривається кишеньковим районним судом міста Києва, і тепер Верховний суд вчора ухвалює рішення. Те, про що Луценко починав з першого засідання. Вовк, ви не маєте права бути суддем по цій справі. Бо мої підрозділи в свій час, коли я був міністром МВС, вели розслідування ваших фактів незаконного ухвалення рішень, де одеська земля розбазарювалась сотнями гектарів. Ви хоча б сам зніміть з себе повноваження судді і дайте собі відвод. Тим не менш, Вовк залишився, Вовк вів всю справу, тепер він веде справу Іващенко. І ви знаєте, що сьогодні черговий свідок по цій справі заявив про підроблений безпосередньо дату і підпис, який не відповідає. На цьому розвалилося всі обвинувачення Іващенка. Тобто, на мій погляд, зараз відбувається зміна безпосередньо понять. Ми бачимо, що на сьогодні нинішня влада і Янукович обрали чіткий курс. Він полягає лише в одному. Це знищити опозицію і лідерів опозиції єдиним можливим способом. Не через недовір'я громадян, які прийдуть і не проголосують за опозицію. Якби це так робилось, ніяких питань. А через незаконні репресії, через переслідування політичних опонентів за допомогою прокуратури, судів і всього іншого, і ще до того, прямого знущання над своїми політичними опонентами. Бо подивіться ще й на мораль цієї особи і на мораль тих людей, які йому підігрують. От подивіться, в чим відрізняється чиновник Міністерства охорони здоров'я від лікаря. Чиновник Міністерства охорони здоров'я дозволяє собі розголошувати інформацію, яка стосується персонально особи, навіть ту інформацію, по якій ще не закінчені безпосередньо дослідження. А лікар закордонний, перше, з чого починає, він заявляє: я ніколи не вийду на прес-конференцію без згоди пацієнта, бо для мене головне – це здоров'я пацієнта. Я маю на увазі випадок, коли обслідувала міжнародна комісія стан здоров'я Юлії Тимошенко. І в цьому плані я вважаю, що ця влада вже перейшла межу, де такі поняття, як клятва Гіппократа, Де верховенство права? Та взагалі, про яке ми верховенство права ведемо мову в такій ситуації? Тому я вважаю, що на сьогоднішній день дійсно предметом нашого обговорення повинно бути питання державної зради президента України. І саме тому не дивно, що опозиція ставить питання про початок процедури імпічмента. Але, на жаль, ви знаєте, що такий закон не підписаний до цього часу. До цього часу він не ухвалений в новій редакції, і тому ми далі будемо на цьому наполягати. Більше того, ми хочемо це сказати в відкритій розмові з президентом. Ми сказали, до яких пір ви будете ховатися від опозиції. Ми вимагаємо зустрічі з вами, бо якщо країна далі буде розвиватися по цьому тупиковому шляху, країна фактично буде приречена лише на одне – це мати постійні війни з нашими сусідами, сирні, газові і будь-які інші. Тепер почався новий етап, це війни вже, коли ми втрачаємо найключовіші замовлення по виготовленню вагонів, ми втрачаємо ключові замовлення по виготовленню труб і так далі, і так далі. А як на це влада реагує? А влада на сьогодні сховалася в Межигір'ї. Влада вже сидить в Межигір'ї, готова звідти не виходити. Вже президент Янукович хоче навіть прийоми проводити в Межигір'ї, сам у себе орендуючи за державний кошт майно Межигір'я. Ну, я не знаю, в якій це країні ще можливо, коли президент спочатку у фірми сина орендує літак і гелікоптер, а після цього вважає коректним і неаморальним орендувати приміщення, в яких він сидить, в яких він є фактичним власником, кошти, які сховані в офшорах, і таким чином я вважаю, що ми перейшли якусь межу. Якщо ми не розберемося самі в цій ситуації, нам ніхто тут не допоможе. Ні Росія, ні Сполучені Штати, ніхто інший. Хоча я переконаний, що ми стоїмо зараз напередодні найключовішої події. Буквально через 2 місяці відкривається чергова парламентська сесія ПАРЕ, де буде визначена ситуація санкцій стосовно вищого керівництва України.
Мы... Хорошо. Об этом мы еще поговорим. Но да, вот к письму. Да, у вас по этому поводу реплику? Ну, по американцам, да, или нет?
По письму? Ну, а что мы обсуждаем?
Письмо.
Да. Ну, я хотів би тут.
У меня только один вопрос. Вот если оппозиция будет так говорить с президентом, это к чему-нибудь приведет?
Ну, я от якраз про це хотів сказати.
У меня
Савік.
Савік, я коротко, буквально.
вопрос.
Да.
Скажіть, будь ласка, ви вважаєте, що не в такій формі опозиція в Сполучених Штатах би розмовляла з президентом, якби були такі факти корупції? Чи не в такій би формі опозиція розмовляла б у Франції, в Бельгії, байдуже де?
Господин Соболев, давайте
Вона б розмовляла точно в такій формі.
так.
Єдине я скажу, Савік, я закінчу думку, єдине я скажу, просто по-іншому реагував би президент держави.
Вот у меня вопрос. У меня к вам вопрос.
Він відреагував би так, як відреагував на це президент, наприклад, Німеччини.
якого піймали, ви вдумайтесь, чому президент іде в відставку? Бо, бачите, він взяв кредит не під 5%, як це дається під кредитування житла, а під 4%. Це розглядається як факт корупції, а після цього ще дозволив собі дзвінок виданню, щоб ці не публікували цей матеріал в газеті. Це стає відомо, президент Німеччини йде в відставку.
Смотрите, ну я вам скажу, ну, президент Соединенных Штатов Джордж Буш ввел в Америку в две войны.
А у нас, ну вибачте,
Афганистан и Ирак. В Ирак вообще по ложным предпосылкам. Ну, оппозиция с ним разговаривала, а гибли американцы.
Савік, я бачив дебати, які були між президентом Сполучених Штатів і його опонентом в перший термін і в другий термін, де його опонент-демократ прямо його обвинувачував в тих тисячах жертв, в тих мільярдах витрат, які були. Тому я вважаю, що до тих пір, поки ми будемо вважати, що у нас є особи, які є недоторкані, яких не можна чіпати, ми завжди будемо мати такі проблеми, що ці особи будуть себе відчувати безкарними.